Доброго дня.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Так,
Что-то вы здесь решили, здесь еще жарче, чем на втором.
а, не повертається.
Нормально тут.
Нормально?
А що ми зйомку заказували?
Добрий день. Добрий день.
Добрий день. Звіт комісії.
Підпис.
Так, це підписати старі висновки рекомендацій. Це в плані заходів.
Так це, я думаю, що це прийдеться висновки рекомендації нам зараз.
Це за 12 число. Тобто ті, що у нас був протокол, надо.
Так, я думаю, що я зараз пророблю, це ж буде.
Це все одно ви підписуєте, тому що у нас протокол.
Комісія пройшла, так? Да?
Да, комісія пройшла. Зараз те, що буде, то буде.
Все понятно. Так, ну що, колеги, ну.
Скарга.
А по Рудні де те?
Рудні, да, скарга ось тут. Наші питання.
А з Рудні є тут?
Я.
Є голова.
А ви голова, так? Да?
Голова, да.
А ви один тільки.
А хто ще
Ну там хто порізав це все. Чи...
Вот.
Так, пропоную розпочати. На повістці денній у нас два питання: ВК «Ресурс» і лист скарга із Рудні. Це ви писали чи хто це?
І другий. Другий там теж дописав?
Я не знаю.
Я не написав.
По поводу Микитенко
Ну, перший і другий, правильно?
А, я сесії.
Анатолій Сергійович, Проводарська, 8, квартира 5.
Коли Сергій Старий, потім
Так, скарга есть.
Що я скарги
Давайте, пропозиція яка?
Мы в сессию зале.
З якого питання розпочнемо?
В сессійній залі.
С меня.
За ВК з Рудні?
Чего как? Мы в сессійній залі ставили.
Не, у меня буквально 2 минуты. Чего?
Да.
Значит, вчера на
Давайте, я подождіть. Значить, я просто колегам
президии.
Ось а пока материалы, те, що ну, как бы старые есть у нас.
доведу. Дивіться, значить, колеги, значить, нас трошки ввели в оману, чи за рахунок нашого трохи непрофесіоналізму ми упустили з вами той момент, що на майбутнє будемо вже знати, що якщо розглядається подібне питання про якісь геологорозвідку чи виділення якісь там на видобуток, нам мінімум, як мінімум, першим ділом ми повинні затребувати, хто власник ділянки, що ми, в принципі, не зробили. Тобто тая ділянка, то, що нам, ну, нам сказали, що воно знаходиться на такій-то території, на такій-то сільській раді, але ми не затребували з них документи. Вчора на президії Вчора на
Ми вже, мабуть, залу на
Добрий день.
президії я дуже сильно краснів за це діло, тому зараз ми будемо виправляти це питання.
Добрий день.
Ми попросили Олександра Константиновича надати нам документи.
Іди.
Хто власник, він повинен був надати документи, хто власник земельної ділянки. Тому давайте глянемо, надамо йому слово.
Славик, іди сюди принеси мені.
Значит, ситуация такая. Ну, поскольку этот вопрос возник только вчера, так, и уже это было на президии. Значит, дело в том, что запрос давала не фирма, а запрос давал, ну, Геонадр, скажем так, по-простому. Поэтому мы там не участвовали в этом запросе. Но поскольку возник такой вопрос, что надо, чтобы, ну, были определены, кто земельные делянки и согласны ли властники, будем говорить, чтобы на их земельных делянках проводились эти исследования, значит, решили решение такое. У нас буквально через 2 недели будет следующая сессия, там зміни по бюджету будут, так? Ну, за день понятно, что я же не смогу все это успеть. То за 2 недели я спокойно. Значит, каждый властник земельной делянки даст нотариальная, будет нотариальная заява каждого из властников земельных делянок, земельной конкретной делянки, которая составит общее количество, о том, что они дают згоду на данные исследования.
Тобто ця земля на даний момент вона є розпайована, там є пайщики.
Конечно, есть.
Я рекомендую, дивіться, я ще бачу таке питання, що ми цю комісію проведемо совмісно з земельною, мабуть, з Чабовим, для того, щоб хай вони перепровірять ви, або ви зробіть і до них заявку.
Есть? Можно и так. Нет, так это нотариально заверены будут,
Ні, я розумію, але все одно, щоб було все по закону, все-таки у нас є і земельна комісія, правильно? Щоб вони розібралися слово земля.
можно совместно.
Для них слово земля, для нас слово екологія, правильно? Ключове.
Нема питань.
Чи як? Як ви, Олександр Миколайович, вважаєте? Тобто ми совмісну комісію заплануємо.
То есть, я згоден.
Так я ж не поняв, що переноситься питання?
Переносится, а следующая сессия у нас через 2 недели будет.
Я так розумію, значить, дивіться, оці висновки я пропоную, це питання ми третє внесемо, що ми ці висновки, рекомендації на цю сесію, ми знімаємо це питання і анулюємо, наверное. Можна так анулювати питання?
Анулюємо нема такого.
Ну, просто зняти.
Ніякого. Просто снимаем.
Зняти з розгляду, порушене питання зняти з розгляду.
Рішення є? Просто перше питання, Жень. Перше питання, АВК «Ресурс» знімаємо із
Пожди, там не знімаємо, там треба на довивчення.
Не знімаємо. На довивчення.
на долучення.
Тому що якщо знімаємо,
Хто
Ну, надо вивчення.
то воно не може бути розглянуте на
за дану пропозицію? Я
Так ви
черговій сесії.
прошу.
сформуйте як
На допрацювання.
Дане рекомендувати
Рекомендувати
На допрацювання.
на доопрацювання.
Дане питання розглянути на черговій сесії.
на доопрацювання питання залишити на доопрацювання та подальшого його вивчення.
Вивчення, да.
Без питань. Згоден. И на следующую сессию за неделю я подам все, ну то, что вот, так, кроме земли, там нема других запитань, чтобы уже не было потом нюансов.
Хто за дану пропозицію? Ну, а де Слава? Саш, що ви як старожили посоветуєте? Що ми ще можемо упустити?
Ну, ви
Все остальные документы там есть.
Щоб
хочете сказати мою думку, чи так, як должно бути?
Да. Каже, ну так як должно бути, твою думку обов'язково.
Ні, ну дане питання, по-перше, воно буде тягнути за собою після геологічного. Якщо геологічне вивчення, то перше, це те, що люди мають намір. Тобто, перш за все, цільове призначення цих земельних ділянок.
Тоже надо, ну там все ОСГ там остается, що.
Тобто, ні, щоб не було тоді у земельної комісії питань, я вам наперед говорю, то у дорученнях повинно бути прописано, що люди не заперечують проти подальшої зміни цільового призначення цих земельних ділянок.
Тобто, спочатку все-таки должна.
Ну, на ОСГ пісок добувати не можна, правильно?
Ну да, правильно.
Геологічні вивчення розробляються для того, щоб там в подальшому видобувати.
В подальшем был видобуток.
Видобуток. Тобто доручення не просто договора оренди, тому що в
Не-не-не-не, так и будет записано обязательно.
договорі оренди на землі сільськогосподарського призначення буде тільки використання для сільськогосподарського призначення. Тобто це должно бути зазначено окремо.
Так нам як краще, може, все-таки спочатку хай земельники розберуться, или просто совместно?
Сумісно. Сумісно.
Не, просто може бути, що ми совместно соберемося, да, вони чим-то будуть не те саме.
Ні, ну ми ж сказали зауваження. Тобто ви спитали, є ще якісь пропозиції, зауваження? Ми сказали, щоб звернули увагу на цей пункт, тому що воно потягне саме себе за собою.
На цей пункт. Ще питання будуть по ньому, колеги?
Які ще, кроме земельного?
Все. Ні, ну це перше, це буде вивчення, потім буде проєкт, воно будуть вертатися, затверджувати і все.
Нема? Ну, понятно, что это еще будет не один, не два, не три, не пять месяцев.
Да.
Хто за, Жень, сформулюй думку.
Рекомендувати дане питання залишити на допрацювання.
Ну, в данном случае.
Хто за дану пропозицію?
Ні, і пиши зразу створити і розглянути його на сумісній комісії екології з земельною.
І розглянути?
На спільному засіданні
Спасибо. На спільному засіданні земельної комісії.
На спільному засіданні.
Все равно, згоден.
з постійною комісією земельних питань.
Да. Ну, тем более, что сессия у нас следующая буквально будет через 2 недели, то есть это как раз много времени не займет для работы.
Ви дуже говорили.
Хорошо, все, значит, питання у нас одно, других нема.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Жень.
Одноголосно. Значить, слідуюче питання. Скарга із села Рудня від Микитенка Анатолія Сергійовича.
Саша, Саша, где-то как должно быть нотариальная заява.
Ми, жителі Рудня Броварського району Київської області, повідомляємо, що на території нашого населеного пункту здійснюється вирубка дерев, а саме у містах громадського відпочинку та
Так це не заява, це у вас буде
Це
проведення дозвілля спортивний стадіон.
заява чи договір оренди?
Тополя написано.
да. Надеяться, что готово.
Вважаємо, що ви
Уже готово.
І вважаємо.
що тут просто дуже, ну, вважаємо, тут я читаю, як написано. Вважаємо, що вирубка дерев негативно вплине на стан довкілля та порушує норми екологічного
Это не горит. На следующей неделе.
Можемо сьогодні.
законодавства.
А?
Можемо і сьогодні.
Щодо перевірки та вжитих заходів просимо повідомити за адресою Рудня, Пролетарська, 8А. Я вибачаюсь, як Пролетарська 8, квартира 8, я вибачаюсь, як вас звати?
Олександр Павлович.
Олександр Павлович, вам щось відомо по цьому питанню, що ви скажете? Та ви присядьте, я вас умоляю.
Так, по цьому питанню я можу надати пояснення по цьому питанню.
Давайте.
Вирубка ведеться на законній підставі, тому що є акт обстеження дерев по селу Рудня, який підписаний екологічним інспектором, який був присутній, я звертався в Київзахист.
Що?
Є звернення спортивного клубу щодо приведення цих аварійної небезпечної.
Ви не брали документів цих, ви не брали цих документів, акта цього порубочного
А? Ну я ж не знав, по якому питанню. Мене цієї скарги немає.
А чого ви не знали, якщо вчора я вам казала особисто?
Ну сказала, скарга по вирубці дерев.
Скарга по вирубку дерев, да.
Так вирубки дерев була скарга?
порубочний листок там був,
Ні, така, що у вас
Ну
да?
вирубка дерев в різних місцях
да. Ну я не писав
Ні, так
була.
по дерев.
був тільки акт обстеження, чи є порубочні білети?
Є порубочні білети, є рішення виконкому.
Ну так покажіть.
Ну от він, ну, в
Ну,
Ні, ну ви знали, що ви їдете на комісію, правильно?
мене. Я знав, що їду на комісію.
Питання вирубка дерев. У вас в одному місці вирубка дерев?
Вирубка дерев спочатку питання було по трасі. От.
Почекайте, було питання вирубка дерев.
Скарга була. Цю скаргу я бачив, цієї скарги я не бачив. Ні, так документи в мене, ну, тут є.
Ну,
Я ж не то, що їх буду підробляти, шановні. Вони є в мене всі документи.
Значить, перенести, хай принесе документ.
От. Давайте буде, і в понеділок буде саме.
ні, ну ми ж не можемо кожен день збиратися, правильно?
Ні, підождіть, в понеділок буде колегія.
У нас ж теж роботи все.
Куди мені підвести в понеділок всі документи?
Ні, нам на комісію. Тобто це питання теж знімається і переносимо на слідущу комісію. Чи як, що, які пропозиції будуть?
Та нема проблем, я привезу всі документи, які потрібні.
Сереж?
О.
Варіанта два. Або до нього поїхати і там зустрітися разом з документами, подивитися, чи ці дерева соответствують тим документам, бо документи можуть бути на одні
Будь ласка.
ну да.
дерева, а рубаються інші дерева.
Так була вибраковка, вони ходили, вибраковували, я не знаю.
Або ж, ну це ви знаєте, ми ж цього не бачили і не знаємо. Або ж ну, він принесе документи, але ти ж не знаєш, що там рубається, і треба, мабуть, когось з його жителів, щоб там хто писав заяву, щоб разом
Пан Олег.
Микитенко Анатолій Сергійович.
з нами показати, я не знаю, людям ці документи, разом з
Олег Васильович, що ти скажеш?
Я підтримую.
головою.
Божок, Марків.
Жень.
Скажіть, будь ласка, ну люди ж, напевно, там листа не просто вони прийшли і написали, а напишемо листа. Вони ж, напевно, до вас зверталися, ви їм надали.
Та ніхто не звертався.
Ну, я думаю, що звертались, просто вони надали грамотні відповіді.
Була, не звертався, я вам серйозно говорю, що не звертався. Цей Микитенко, він не звертався до мене.
Ну, то ж ніхто, окрім Микитенка, ще раз, два, три,
Ніхто із людей не звертався. Була сходка села. Я виносив це питання на сходку села. Там теж є рішення сходки села, що погодилися
9 чоловік.
А виконкома чи що-нибудь рішення є?
все. Ну а як же?
Ну, ви не опирайтесь на сходку села, бо сходка села має бути визнаною, якщо 50% плюс один.
Ні. Ну, звичайно.
Так що ви скажете, що були громадські слухання, це друге питання, але не сходка села.
Були громадські слухання. Так.
Ви сходку села фізично не зможете зробити.
От. Було рішення, є рішення виконкому. От.
Або один з 10 присутніх должен бути.
Собрать просто нереально.
Один чоловік представляє там 10-2 чоловіка.
За дорученням нотаріально посвідчення.
Да. Тобто є такі ще нюанси.
Є. Но не в цих варіантах.
Так, що ми будемо робити?
Я пропоную ось телефон є Микитенка, набрати Микитенка разом з головою якийсь день, і ми, депутати з комісією, виїхати туди на місце. Голова візьме ті документи, які в нього є, Микитенко буде там як представник цих людей, що зверталися. І ми, як депутати, і разом всі сядемо і розберемося там на місці. Ну, це я так.
Нема проблем. Я ж кажу, я можу привезти документи на колегію, ну, те саме, колегію понеділок.
Я думаю, якщо
Куди мені занести?
Кажіть ви свої пропозиції.
Копії ці документів.
я пропозицію, що якщо є те саме, моя думка, да, ми не є експертами. Правильно?
Так ви можете залучити працівника екології.
І, тобто, в першу чергу, треба, щоб це установив факт незаконності, должен бути екоінспектор.
Да.
Правильно? То якщо запланувати виїзд або направити листа в екоінспекцію, щоб вони поїхали і розібралися, надали нам висновки, тому що смисл нам кататися туди-сюди.
Залучити.
Це одне із моїх таких моїх думок. Що ми, це буде так, як от по піскам, наприклад, да? То, що ми поїздимо і 10 разів можемо їздити. Но у нас є лист з екоінспектора, що все правильно, все законно. Хоч катайся, хоч, ну, в душі ми розуміємо, що там є те саме, але є заключення. Далі хай правоохоронні органи працюють. Це одна із таких думок, що щоб перевірку зробили ми готовимо листа в екоінспекцію, щоб вони поїхали і розібрались в законності.
А там що?
Надо, щоб і ми поїхали, давайте і ми з'їздимо.
А там які дерева сухарі?
Тополя.
Тополя.
Ну, сухарю стадиона, так понимаю, да?
Це алергеники там зараз почнуть, що буде.
Ну, дуже багато людей алергеників звертається, але це не звернення людей алергеників. От. Я ж кажу, було звернення, по-перше, спортивного клубу. От. Було звернення на громадське, ну, як каже Олександр Миколаївич, що да, це не була сходка села, тому що не було більше половини присутні, але маса людей була присутня. Я виніс, кажу, люди добрі, тополі віджили своє, ломаються, падають. От, газон портять, є звернення. От.
Але все далі ж пішло по закону. Значить, є звернення, тобто мій лист у екоінспекцію обласну, що направте мені, будь ласка, екоінспектора. От, екоінспектор, комісія, яка створена теж. От, пропрацювала ця комісія, пішли, от, вимітили ці дерева, от, написали акт. У мене є акт, є дозвіл на те саме, ну, порубочний дозвіл теж. Виконком дали дозвіл на заключення договору з організацією, тому що я не маю його сам права різати, що я Івана приглашу, він буде різати і не дай Бог, що то станеться.
Да то понятно, там есть ну, допуски должны быть какие-то там.
Ну так, люди, які мають ліцензію.
Тобто я пропоную, моя пропозиція, направити листа в екоінспекцію, щоб вони направили інспектора, що він встановив факт законності.
Так що він буде встановлювати? Є дозвіл у людини на вирубку дерев.
Ну, в нас є скарга, ми повинні відповісти.
Відповідальність вирубки до дозволу.
Щоб вони перевірили, чи правильно було зроблено.
Ну, а що?
Я не проти, хай ще раз приїжджає обласна екоінспекція.
Раз воно не бракує, значить він виїжджав.
Так якщо та сама інспекція ж давала ці самі дозволи, є у людини дозволи, він ще раз прийде туди і так.
Да.
Ну, хай приїжджає.
А тепер є факт виконаних робіт.
П'є каву та й поїде.
І все перевірка.
Так як виконаних робіт? Приїхав, а там 76 дерев вирізали неправильно.
Акації вирізали.
Почекайте, якщо є у людини
Акацію він не різав ніколи.
Ні, акація акаціями, там другий ряд, да, це другий.
документи, і Микитенко Анатолій Сергійович, він скаже, що вам позвонить, сказати, є документи, підійдіть, вам цікаво?
Вони хочуть відповідність перевірити.
Сереж, для нас важливо заключення експерта. Ми можемо походити і сказати, ми вже знаємо, що вони там, які дозволи на які дерева. Хай вони самі перевірять і дадуть нам відповідь.
Хорошо, давайте по-другому. У вас є перелік документів, які повинні бути?
У мене нема в мене є.
Немає.
Ні. Ви знаєте, що провіряти? Ну, тобто, які повинні бути?
Ну, дозвіл на вирубку дерев аварійних, правильно?
Порубочний листок.
Порубочний листок.
І ті саме, всі пакет документів, які заяви, згідно чого, хто які збори, які дозволи.
У виборочному должно бути вказано діаметра дерев, кількість, все.
Тобто, да, в порубочному листу, ти ж знаєш, указується кількість дерев, діаметри, які дерева, найменування.
Там в акті вказується. В акті
Що-що?
В акті.
вказується.
Ну, в акті, да, це є порубочки, ну, хай буде в акті.
В акті. Ні, це не порубочний, акти. В акті вказується, які дерева були вирубані.
Хай буде в акті. Тобто я пропоную,
На якій вулиці вони були вирубані.
Жень, слухай,
Та я думаю, може, там людей інше хвилює. Може, хвилює, хто у вас підрядник, хто їх вирубує. І щоб, ну, доля цих дерев надалі куди? Десь громаді передається, там, на пилораму, куди воно.
Ну, згідно договору вони забирають більшу частину собі. На пилораму там передається, тому що матеріал сільській раді теж треба, на пилораму передається там теж матеріал, який вони, ну, тобто я відбираю на пилораму, який буде потім оприбуткований, який в сільській раді буде теж якась доска, якась, ну, в комунальному підприємстві сільської ради якийсь брусок.
А підрядник хто?
Ну це договором визначено.
Що? А?
Договором визначено чи так?
Договором визначено. Договір, заключений договір, ФОП
Ну, хай дивляться.
голова на місці розбирає, що йому, що як правильно, як вигодно для сільської ради, в першу чергу.
підрядник.
Щоб не затратити бюджетні кошти і ще якісь дерево заробити. Ну, це я лично так розумію.
Так мало того, вони ще залучають техніку, щоб вирізати аварійно небезпечні дерева, які знаходяться в
Ні, просто я думаю.
По селу.
дитячому садку, які біля школи знаходяться. Вони залучають техніку, вони платять за це гроші. От. А там же ж такі дерева знаходяться, що, вибачте, будь ласка, от тополь такого, де дупло всередині, зрізати його провода і все іное прочее.
Ми прекрасно розуміємо, знаємо. Які ще будуть пропозиції?
Визначили, Ухвалили.
Ні, це рішення.
Ну, рішення ще, ну, пропозиція, моя пропозиція, направити листа в екоінспекцію, щоб вони перевірили
А это как Законність.
Ні, щоб вони направили в комісію представника відповідно.
законність. Да, чи законно, чи незаконно, чи ті дерева, чи не ті.
Ну ви ж так кажете.
І надали нам акт, свій, ну, акт, правильно зроблено чи неправильно, законно, незаконно.
І будете знати навсегда, які повинні бути документи для вирубки дерев.
Хто за дану пропозицію? Ні, да є у нас, ми вже по пакет документів вже знаємо. Хто за дану пропозицію? Одноголосно.
Ну, що у нас тут?
Ну, ви составите листа?
Так, все абсолютно.
І заставите його, да. Зараз я
Як ви рішення запишете?
Направити лист в екоінспекцію
Направити листа в Київську область для перевірки
Для направлення
для
чи
представника в
направлення
направлення
комісію.
представників
представника для перевірки, ну як правильно сформулювати, щоб
Представника для виїзної, не
перевірки
для перевірки.
перевірки, перевірки зараз заборонено.
для виїзної
Для реагування на скаргу згідно чинного законодавства.
Ну вони, ти, Саша, перевірка як, яку мається на увазі? Чи правильно ті дерева вирізали, що вони...
Ні, так ти можеш мати на увазі, що угодно, а писати треба так, як можна розуміти.
Хорошо, поможіть нам сформулювати правильно, юридично правильно.
Да.
представника для виїзду
Направити листа.
Да.
на місце вирубки дерев, село Рудня.
Да. Да.
Село Рудня.
Да. І додаток
Так,
Представника в комісію екологічну
можна додати скаргу.
Громади.
районної ради на реагування скарги, відповідної скарги для виїзду на місце.
Предложення
Направити листа куди?
В екоінспекцію.
Тобто це значить, що ми з нами поїхали.
Конечно.
Да, в
Ну так а як?
Конечно.
Таке на виїзд.
Ну ви ж рішили поїхати, тоді була пропозиція.
Бачите, вже визвали.
Ну я вважаю, що хай вони самі включать.
А самим ні, добавили одного чоловіка.
Ні, то пропозицію що ж не підтримати. Рішили просто направити листа. Не сидіть чекати, поки
Ну,
Направити
прийде
лист
листа, щоб вони перевірили, правильно чи неправильно, а нам потім надали відповідь.
відповідь від інспекції.
Я думаю, що хочете два питання в одне і зіми поїхати і подивитись.
Було б так правильніше було б.
І дасте відповідь. На скаргу відповідь ви ж давали. Якщо ви дали, дивіться, очевидно, скарга поступила на районну раду. Комісія розглянула, так? Рішила направити лист туди.
Писати, що да.
31 день на відповідь туди, 31 день відповідь назад, і потім вам треба давати відповідь по їхній відповіді. То доцільніше було б запросити представника, виїхати і дати людям через 10 днів відповідь. Ну, по великому рахунку. Це було б правильно, так як ви кажете.
Тобто представника з нашої комісії, щоб ми разом поїхали, виходить.
Представника з екоінспекції для вашої комісії по виїзду на місто для реагування по скарги згідно чинного законодавства.
Хорошо, давайте за цю пропозицію. Щоб...
Ні, це, ну ти спитав, як трактувати, я вам трактую.
Да. Ні, ну вона просто переформулювалася трохи. Тобто листа
Просимо направити представника для виїзду.
Екологічної інспекції.
для встановлення законності вирубки Чи як?
Про листа я вичеркую. Це ще раз.
Ні, лист чого? Лист просто.
А я думав, щоб вони самі поїхали
Направляємо лист.
Лист для направлення
провірити.
Для направлення.
Представника.
представника в комісію по екології
Суть листа була вся.
Я думав, щоб вони самі поїхали провірити.
районної ради для виїзду на місто по реагуванню на скарги.
Да, і все.
І все, чого?
Для з'ясування можна там.
Можливо, зателефонувати, сказати фамілію такі.
Ні. Для реагування на скаргу згідно чинного законодавства. І все. Не треба нічого писати лишнього.
Інспекція там, да? Для інспекції для реагування. Згідно чинного законодавства.
А у нас в районі такої інспекції немає, ні?
Уже 3 роки немає.
Ну, але тільки в Білій Церкві знаходиться.
Даже еколога.
Ні, вона обласна, вона в Києві знаходиться, вулиця Васильківська, 3, по-моєму.
А в Білій Церкві що знаходиться?
Білій церкві це Київ лісозахист,
А, то інспекція.
Для направлення представника інспекції в районну.
там Солоха.
В комісію Броварської районної, назву комісії, постійної комісії екології з питань екології
Я колись з ним зв'язувався, Солоха, директор. Я пам'ятаю таку фамілію Солоха. Київ лісозахист, вони в Білій церкві десь знаходяться. От. Він теж приїздив, от, і теж говорив, що ви, каже, повинні провести.
для виїзду.
Він приїздив ще до мене, по-моєму, чи в березні місяці. Що ви, каже, повинні
На скаргу.
І приколоть копію листа до цього, що є скарга, і нехай вони
провести.
По скарзі мешканців села Рудні щодо вирубки дерев. Не для подолання, а для реагування щодо скарги.
Це ж Київ лісозахист, він працював у обстеженні
Жителі села Рудні і жителі села Рудні.
Ну, я просто
Також
ми коли заходимо на дорогу, виїхали дорогу, там дорога тепер інша. Якщо буде там два ну, не КРК, це все земля селищна рада була
Все, всі на сесію?
Так, ну що, закриваємо тоді, да?
Так, а ми як ще раз голосуємо це питання чи не?
В принципі, воно одне й те саме.
Ні, ну голосуйте за пропозиція є.
Якщо це...
Хай даже може ще раз прочитаю, чи як воно там.
Воно, в принципі, одне й те саме. Що?
Ну так, прочитай.
Прочитай, прочитай і проголосуй.
Давайте тоді переголосуємо, що якщо там щось помінялось, воно одне ровне по цьому питанню.
Зачитай, як було.
А, давайте
Ну зачитай і проголосуй. І закривай.
Так, направити листа в екоінспекцію для направлення представника інспекції в постійну комісію з питань екології для виїзду в село Рудня на реагування щодо скарг жителів села Рудня.
Згідно чинного законодавства.
Хорошо, давайте за цю пропозицію. Хто за цю пропозицію? Це, прошу голосувати. Одноголосно. Про представника, щоб вони повідомили завчасно.
Всі задоволені.
Повідомили.
Закрывай.
Так, ну, закриваємо комісію, хто за те, щоб нашу комісію.
Ні.
За
Одноголосно.
Не за?
Да ні, помощника я тут
Я абсолютно, я права це не.
У мене ще останнє місце.
І вийшов безкоштовно.
Я порушення.
Мало.
8.